Українці у Празі настільки обурені та шоковані ситуацією, яка склалася, що планують звернутися до посла України в Чехії, аби хоч якось розв'язати цю проблему. А в чому ж, власне, проблема? Дивіться це відео до кінця та поширюйте його, щоб усі дізнались, що ж сталося в Чехії. Також не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити важливих новин і бути в курсі усіх змін, що стосуються життя та роботи за кордоном. Так, українці в Празі планують 26 липня провести мітинг через проблеми з видачею паспортів чоловікам. Він відбудеться біля посольства України на вулиці Шарля де Голля о 15:00. Так, мітингувальники навіть мають намір звернутися до посла України в Чехії з проханням допомогти у вирішенні питання видачі паспортів українським чоловікам, які оформили документи у паспортному сервісі ДП «Документ» у Празі до 24 квітня цього року. Також українські мітингувальники планують привернути увагу чеської влади до можливих варіантів розв'язання цієї проблеми з паспортами для чоловіків із тимчасовим та постійним місцем проживання в Чехії. Нагадаємо, празька філія ДП «Документ» перестала обслуговувати чоловіків призовного віку з квітня. Крім того, проблема полягає в тому, що вже готові паспорти, які українці оплатили, вони до цього часу не отримали. 26 квітня була інформація, що документи готують до видачі, але фактично цього не сталося. Через це юристи чесько-української компанії в липні подали скаргу на паспортний сервіс до Чеської торгової інспекції. Але, як бачимо, ситуація досі не вирішилась. 18 травня у ДП «Документ» роз'яснили, що оформлення документів для чоловіків віком від 18 до 60 років за кордоном можливе лише за умови наявності військово-облікових документів. Але про порядок видачі вже готових документів цій категорії громадян так і не повідомили. Також учасники мітингу хочуть звернути увагу чеської влади на можливі варіанти вирішення проблеми з паспортами для чоловіків, які мають тимчасове та постійне місце проживання в Чехії. Але цю ситуацію вже прокоментував міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Він заявив, що Чехія не втручається в ситуацію, через яку українські чоловіки в цій країні не можуть забрати вже виготовлені паспортні документи у державному підприємстві «Документ». За його словами, ця справа стосується лише української держави, українського посольства і консульства. Міністр також не уточнив, як чеська держава ставитиметься до громадян України на своїй території, які не матимуть чинних закордонних паспортів. Тому питання залишається відкритим. При цьому через ситуацію, яка склалася в Чехії, як прокоментував чеський адвокат Їржі Покорний, український паспортний орган у Чехії порушує чеські закони. За його словами, відбувається порушення заборони дискримінації, коли дискримінації зазнають чоловіки мобілізаційного віку. І за це може загрожувати і штраф у розмірі до 3 мільйонів крон. До речі, за даними Міністерства внутрішніх справ Чехії, в країні перебуває майже 182,5 тисячі дорослих українських чоловіків непенсійного віку, з яких майже 92 тисячі з тимчасовим захистом, які приїхали до Чехії вже під час повномасштабної війни.
І багато з них зіштовхнулися з проблемою видачі закордонних паспортів Чехії, яку вже кілька місяців не можуть вирішити. Чим усе закінчиться, побачимо пізніше. А зараз не забудьте підписатись на наш канал і напишіть у коментарях, чи були у вас подібні проблеми, пов'язані з видачею закордонних паспортів.